Дорогі мої українці, від усього серця вітаю вас з цим чудовим святом Воскресіння Господня. Завдяки йому усе людство було врятовано від погибельної смерті. Тож нехай Господь Бог врятує і нашу неньку Україну і подарує нам свій захист від лютого ворога. Хай дарує нам перемогу, перемогу над цим ворогом. Нехай запанує мир і щастя у нашій країні. Нехай повернуться усі полонені і усі наші захисники до своїх домівок здорові, щоб кожна родина була щаслива і радісна. Бажаю вам усім миру, здоров'я, достатку, процвітання в нашій країні і у кожній родині окремо. Христос воскрес! Воістину воскрес!